Незважаючи на важкі часи, коли фінансування з місцевого бюджету має певні обмеження, регулярно вимикається електропостачання, заклади культури Визирської сільської територіальної громади продовжують працювати в штатному режимі. Культурне життя у громаді, попри все, дуже насичене. За 2024 рік вдалося зробити чимало. Завдяки плідній праці відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради в селах Причорноморське та Любопіль з'явилися меморіали, присвячені пам'яті загиблих героїв.
Звичайно, культура зараз в такий тяжкий час трошки переформатувалася, так? Ми стали частинкою, мабуть, кожної сім'ї. Ми не тільки проводимо різдвяні заходи, так, виховуємо дітей, там, танцювальні колективи. У нас такий час ми зустрічаємо наших героїв, так, віддаємо шану кожному нашому герою. Це впало на плечі так культури Визирської громади. Звичайно, це дуже тяжка, та, для нас тема, але все ж таки дівчата всі розуміють, що для кожної родини це горе. Ми намагаємося як можна чуттєвіше донести до кожного, коли ми відкриваємо наші пам'ятні експозиції, наші пам'ятні сквери, так, глибину цієї болі, щоб люди не забували, заради кого так хлопці віддали своє життя.
Складними часами для всіх закладів культури Визирської громади є періоди, коли у селах вимикають світло, адже у будинках культури заплановано чимало репетицій з підготовки творчих колективів до районних, обласних, національних та міжнародних конкурсів. Треба зауважити, що творчі колективи Визирської громади гідно представляють свою громаду на цих творчих змаганнях. Керівництво громади створило всі умови, аби відключене електропостачання не завадило артистам готуватися до конкурсів та різноманітних місцевих заходів.
Звичайно, дуже тяжко працювати, коли немає світла, але сільрада нам допомагає, так, нам надаються генератори, надається паливо, тому репетиції проходять. Інколи в темряві проходять, тому що не завжди маємо чоловічі руки поряд, щоб підключити генератор. Але все ж таки працюємо, різдвяні заходи проводимо, концерти великі проводимо, тематичні виставки проводимо, приймаємо участь у дуже багатьох конкурсах і займаємо перші місця.
Незважаючи на певні фінансові обмеження, на розвиток культури з місцевого бюджету у громаді на наступні 3 роки виділено 1 мільйон гривень. Ці кошти будуть направлені в першу чергу на оновлення книжкового фонду бібліотек, а також на потребу сільських будинків культури.
Ми можемо сказати, що так, це невелике фінансування на 3 роки, але поки ми розуміємо, що війна і в країні ми не можемо потребувати більшого. Але нам цих грошей вистачає, щоб відвести дітей на конкурси. Тобто ми не беремо з батьків гроші, дорогу на конкурси оплачує сільрада.
Також нам вистачає цього на якусь закупівлю костюмів, так, ми це вже заклали в бюджет. Звичайно, в нас є оновлення книжкового фонду. Це щорічно <laughs> обов'язково для нас. Ми хочемо, щоб наша молодь так читала саме нові книжки.
Не забули працівники відділу культури і про різдвяні та новорічні свята. У селах Визирки та Причорноморськ урочисто відкрили новорічні ялинки. Артисти місцевих будинків культури готуються до святкових концертів. На жителів цих населених пунктів чекають різдвяні та новорічні ярмарки.